Імені Миколи Бровченка. Ми пропонуємо затвердити розмір батьківської плати з першого січня дві тисячі шістнадцятого року таким. За навчання на художньому відділенні сто шістнадцять гривень в місяць. За навчання на музичному відділенні з тривалістю занять тридцять п'ять хвилин сто тридцять гривень в місяць і з тривалістю занять сорок п'ять хвилин сто шістдесят сім гривень. Практично це десь на дванадцять-сімнадцять гривень більше, ніж платили батьки в цьому році, але все одно це практично не змінює те, що вони будуть витрачувати, тому що в цьому році до цього у нас був десятимісячний учбовий план. Тепер ми в цьому році, згідно типових учбових планів, затверджених Міністерством культури, переходимо на дев'ятимісячний типовий учбовий план. Тому ці кошти, які вони, то вони платили десять місяців підряд, тепер вони будуть платити тільки дев'ять місяців, тільки на дванадцять-сімнадцять гривень більше. Тому це вважається, що ми навіть не підвищуємо вартість послуг.
Сколько занятий в месяц проводится?
Ну, кожного по-різному. Згідно учбових типових планів. Я не можу, там кожен інструмент має свій учбовий план.
Вы просто говорим тридцать пять минут, сорок пять минут.
сорок п'ять хвилин. сорок п'ять.
А сколько таких уроков?
Я вам могу сказать, на художественном отделении четыре раза в неделю.
Неделю.
Четыре раза в неделю.
По сорок п'ять, по тридцять п'ять і також
Ну, это, опять же, на художньому відділенні це колективні заняття, а в основному на музичному відділенні це індивідуальні заняття.
Час. Художественное.
З кожним учнем окремо займаються. Другим пунктом цього рішення ми пропонуємо, у нас були раніше затверджені діти пільгових категорій, це діти з малозабезпечених сімей. Тепер ми цим рішенням хочемо зазначити ще один рівень пільгових дітей. Це діти осіб, які визнані учасниками бойових дій відповідно до пункту дев'ятнадцятої частини першої статті шостої Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Діти, один із батьків яких загинув або пропав безвісти у районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій чи збройних конфліктів, або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних у районі проведення антитерористичних операцій, бойових дій чи збройних конфліктів, а також внаслідок захворювання, одержаного в період участі в антитерористичній операції, діти, один із батьків яких загинув під час масових акцій громадянського протесту або помер внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних під час масових акцій громадянського протесту, діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, здобувають позашкільну освіту безкоштовно.
Зрозуміло. Є питання?
Хто за рішення про затвердження розміру батьківської плати за навчання та надання пільг учням школи естетичного виховання з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Так. Наступні питання порядку денного сьогоднішнього виконкому – це про узгодження міської програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації можливих надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки. Василенко Олександр Костянтинович.
Шановні члени виконкому, прошу вас затвердити, узгодити програму створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків в місті Новомосковську на шістнадцятий-сімнадцятий роки. Ця програма розрахована на два роки і передбачає е, на шістнадцятий рік двісті сорок тисяч вісімсот гривень та на сімнадцятий рік двісті сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень. Плюс також по сто сорок три тисячі субвенції до обласного, ну, до, до, на створення обласного матеріального резерву з міського бюджету. Прошу затвердити дану програму.
Що мається, ну, двісті сорок тисяч кожен рік на створення матеріального резерву тут в місті Новомосковську.
двісті сорок три тисячі на, на створення міського матеріального резерву. Це включає це закупка шиферу, цвяхів, рубероїду, бензину, дизельного палива, мастила, також мотопомпа, напірні шланги для мотопомпи, електрогенератор, бензопила, ну, палатка.
Що він складається, цей матеріальний резерв? Ні, ну я бачу, да, розписані в програмі ці всі заходи, на що ці кошти планується витратити для поповнення матеріального резерву.
Да.
А де воно буде зберігатися?
В ка пе, ну, в ка пе ен ка ка пе.
Ви ж поясніть точніше, що такі як е, матеріали, як шифер, рубероїд, вони закуплятися не будуть. Просто резервуються ці кошти, якщо вони за рік не витратяться, вони потім перенесуть на майбутнє. А такі, звісно, як помпа, то ці, звісно, тоді закупляться.
Це вже як вирішити. Де ви її плануєте приміняти?
Це закінчаються договори на шифер з предприятиями,
Помпу.
Ну, если будет подтопление, помпа.
Де вона буде примінятися?
кошти формувати резерв.
Помпа?
При надзвичайній ситуації, тобто при
Ну, в случае якоїсь аварійної
Водоканал.
стихійному лихі, якщо
ситуації,
Олександр Костянтинович, ви ж правильно, що я спитав не зря, поясніть, що ці кошти, правильно говориться, ми плануємо, резервуємо, заключаються договори з підприємствами, ну, чи з організаціями, які реалізують, там, той же шифер, там, чи той же кирпич. І на випадок, не дай Боже, Олександр, якоїсь надзвичайної ситуації чи стихійного лиха, тоді ми їх викупляємо. Якщо ні, то тоді ці кошти ми нікуди не витрачаємо. То вони десь, ці матеріальні резерви, такі як шифер, наприклад, там, і кирпич, ми їх в натуральному виразі сразу не закупляємо, і воно ніде не буде хранитися, ні в якому ен ка пе пе. Тому що ще питання, чи воно там лежить до надзвичайної ситуації. Так, і ця програма передбачає надання субвенції обласному бюджету на створення обласної, обласного матеріального резерву на випадок тих же надзвичайних ситуацій.
Обласного матеріального резерву. В сумі сто сорок три тисячі на рік.
Є питання? Ставлю на голосування. Хто за рішення про узгодження міської програми створення та використання матеріальних резервів на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, Морозов Константин Миколайович, питання про погодження програми підтримки населення в енергозбереження житлового сектора міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки.
Уважаемые члены исполкома, выносится на погодження программа підтримки населення в енергозбереженні. Суть ее в чем? Э, Существует программа партнерства на уровне государства, на уровне области между Сбербанком Украины. Согласно программе, позичальники, это О С Б Б, э, к ним есть ряд вимог, они могут взять э, в Сбербанке кредит на заходи по энергосбережению, сугубо на заходи по энергосбережению, на короткостроковый период. И мы, в принципе, берем на себя ответственность и э, помогаем им, то есть погашаем проценты, не проценты, а правильно, проценты, да, по кредиту. Э, Тем самым стимулируем их для э, проведения этих заходів по энергосбережению. Э, Планируем на год сумму сто тысяч, то есть сумма небольшая такая. Почему? Потому что как бы, ну, у нас было уже обращение одного как бы БВЕ. Они просили счетчик э, себе тепловой поставить. То есть они берут двести гривен, то тысяч пятьдесят мы им, ну, как бы, ложится на бюджет. Поэтому, ну, попробуем, как это действует. В принципе, как бы, должно быть неплохо, то есть мы должны помогать О С Б Б э, поддерживать электроэнергию и тепло.
Е, Управління економіки дало висновок позитивний, фінуправління теж дало позитивний висновок, написало, що це не, ну, типа, не обов'язково, все одно ну, програма, не, не програма, а витрати коштів. Але я вважаю, що якщо у нас є відділ по енергозбереженню, економісти, то они должны разрабатывать такие программы, должны предлагать, а уже, ну, будет не будет деньги, мы уже будем как бы смотреть. Но, в принципе, это нужное дело для города. Энергосбережения.
Це програма по відшкодуванню відсотків на енергозбереження багатоквартирних житлових будинків.
Відсотків, да, да, да. Да, да. То есть сугубо на заходи по энергосбережению берется кредит, мы погашаем проценты. А тело кредита погашается ноль рублей. То есть сто тысяч в год, я думаю, что большая сумма.
Є питання? Хто за те, щоб, за те, щоб погодити проєкт програми підтримки населення енергозбереження житлового сектора міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, прошу голосувати.
шістнадцать двадцать рік.
Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Спасибо большое.
Наступне питання.
Следующее питання про організацію святкового заходу «Новорічне містечко». До нас надійшло звернення виконкому від підприємця Причини Злати Миколаївни та благодійного фонду «Твій рідний край» організувати на площі Леніна на, на час е, новорічних свят е, святковий захід е, «Новорічне містечко». То есть смысл в чем? Там будут стоять домики деревянные, красивые, там будут проводиться мероприятия, будет еще торговля. Ми рішення виконкому визначаємо це місце для них на період з двадцять шостого дванадцятого по чотирнадцяте нуль першого для здійснення цього святкового заходу. Затверджуємо перелік, яким вони можуть е, там реалізовувати це кондитерські вироби, хлібобулочні вироби, безалкогольні напої, чай, кофе, товари власного виробництва, фрукти, цитрусові, попкорн, солодка вата, повітряні кульки, карнавальні прикраси, товари промислової групи, ну, имеется в виду, что это будут продавать детские э, новогодние игрушки, такую там сувенирную продукцию. Прошу поддержать.
Тобто це період з двадцять шостого грудня по чотирнадцяте січня.
шостого січня, да. Графік роботи планується з десяти до двадцяти першої години.
Зобов'язуємо цих підприємців, так, е, значить, перелік продукції ми їм затверджуємо цим рішенням.
Да. Да.
Вони укладають угоди з нашими комунальними підприємствами на уборку і вивіз сміття.
Угоду на вивіз. Вивіз мусору. Відповідальність за порушення правил торгівлі вони беруть на себе, ну, тобто ми їх зобов'язані, що вони слідкувати цим. Управління культури буде організовувати загальні заходи.
Энергию
Ще
Управління Ж К Х посилити прибирання місця проведення святкових заходів. На Московському відділу поліції Національної поліції Рибаку забезпечити посилену охорону правопорядку під час проведення масових новорічних свят.
Є питання?
А що значить товари власного виробництва?
Мед, например, как бы есть там ну, такие продукты, пирожки, то есть, ну, блинчики, булочки.
Там кондитерські вироби, булочні є, кондитерські є, хлібобулочні є, напої є, чай, кофе є, фрукти є, попкорн є, кульки, понятно.
Ну, общепит, грубо говоря, это общепит, скажем, там хот-доги, там булочки такое, как бы, не могут, не хлебобулочные, там еда, да.
Ну, є там пекарні, такі, що вони самі роблять.
Да.
То есть планируется, что люди будут гулять и э, при необходимости, при желании могут купить там, поесть, э, как общепит.
Не, не закупають. Випічка, от є такі такі пекарні, що власного виробництва. Немає питань? Так. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Спасибо большое, в свою очередь приглашаю всех на это мероприятие.
За. Рішення прийнято.
Буде вулична кухня. Да, извините, пожалуйста.
Так, так. Далі по